На цю зустріч випускників її погнав чоловік. Іди, йди, подивися, як люди живуть, розпитай, яких чоловіків мають, і тоді побачиш, що я в тебе просто золотий. Йти абсолютно не хотілося, але раз треба таке перевірити, вона піде, бо той золотий чоловік вже їй усі вуха протуркотів. Звичайно, всі прийшли в кращих вбраннях і хвалилися один поперед другого, хто та як, а вона що? Чим їй хвалитися? Але дійшла черга і до неї, то вона, колишня староста класу, відмінниця і приклад для наслідування, сказала: Прокопишина Людмила, 30 з хвостиком, мама двох прекрасних діток, працює бухгалтером у чоловіка на фірмі. От вам, не буде ж вона розказувати, що домогосподарка і шукає чоловікові заначки. Звичайно, вона була не єдиною дівчинкою в класі, про яку хотіли все знати. Була ще Ліда Терех. Оце була красуня і любов всіх хлопців в класі, але вона була дівчинкою хорошою, тому ні з ким не водилася. Вона якось в старших класах різко взялася за навчання і всім на диво закінчила школу з золотою медаллю. Звичайно, вони шепотілися, що то Лідина бабуся взялася за викладачів, то одному щось передасть, то другому, бо ж вона працювала на оптовому ринку, а знайомства, знаєте, ще ніхто не відміняв, тим більше, що всі хочуть дешевих продуктів на весілля застілля. Далі ніхто нічого про неї не знав, але зараз Ліда була душею компанії і розповідала про свої досягнення. Вона була при зачісці, золоті й хутрі, успіх передом, як то кажуть. Хвалилася, що працює в престижній фірмі і скоро її підвищать по посаді. Вона розлучилася і тепер її серце відкрите для її однокласників. Так і сказала. Ці лисіючі й пузіючі чоловіки щасливо захіхікали і почали підливати Ліді ще і ще. Було весело. Кочуючи від однієї купки дівчат до іншої, Люда набиралася подробиць життя кожної, але все було стандартно: діти, чоловік, робота. Хотілося б краще, але коби не гірше. Вийшла на вулицю трохи подихати повітрям, а тут Ліда. Ніколи б не подумала, що ти, відмінниця, будеш вдома каструлі мити, а така була завзята. Каструлі ми і в раю мити будемо, так що не треба мене жаліти, трималася молотком Люда. І раптом Ліда розревілася. Я завжди хотіла бути кращою за тебе, завжди. Ти не уявляєш, як я злорадствувала, коли ми разом закінчували школу на відмінно. Я ж завжди в тебе списувала. А потім бабуся запхала мене в той економічний коледж, скривила рот Ліда.
Яка ж то діра, нічого не розуміла, а то все цифри, і запам'ятовувати треба цілу купу всього, і жодного гідного хлопця, самі дівчата. І бабця щодень капає, що я маю вчитися, бо мене з таким трудом туди запхали. Я нічого кращого не знайшла, як зустрічатися з сином директора коледжу. Яким він був телепнем, не уявляєш, а я мала все мовчки вдавати неземне щастя, бо попереду ще 2 роки і випуск. Але цей екземпляр вирішив мене вразити і запропонував на 4-му курсі одружитися. Нормальний, і не відмовишся, і псувати життя не хочеться. Погодилася. Бабуся ж така щаслива була, сказала, що я в неї пішла, знаю толк в житті. Продукти всі були у неї з бази, весілля в якійсь колибі. Згадувати не хочу. Як тільки закінчила той коледж, звичайно, з відзнакою, то мені свекор й роботу підшукав у спільних знайомих. Взяли мене в обороти, Людо, як не знаю що. 10 років коту під хвіст пішло. Пройшло би й більше, але бабуся звільнила від себе цей світ, і я теж вирішила звільнитися. Але то все дрібниці. Просто я тиждень до цього дня готувалася, худла, займалася фітнесом щодень і майже нічого не їла, крім води. Півдня провела в салоні краси, гарно одяглася. А ти прийшла така в тому, що влізла, добре, що розчесалася, в житті нічого не досягла і шкіришся. Ти весела, ти спокійна. Як ти можеш бути щасливою? Люда обійняла однокласницю, і та залила макіяжем її вихідну сукню. Не страшно, от тепер вона точно має про що розказати чоловікові. Підпишись, підтримай українськомовний контент.